Юнаків та дівчат віком від сімнадцяти до тридцяти років запрошують на навчання до військових вишів. Вступна кампанія розпочалася першого липня і триватиме до кінця місяця, хоча деякі вузи проводять додатковий набір ще і в серпні. Щоб отримати офіцерське звання, можна обрати один із семи закладів в Україні. Зокрема, це може бути Львів, Одеса, Житомир чи Харків. Хоча саме Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба змінив місце дислокації на більш безпечне. Також є спеціалізовані кафедри при вищих навчальних закладах. Вузи пропонують як суто військові спеціальності, так і подвійного призначення, тобто професію, яка може згодитись у цивільному житті.
Суто військовий напрямок, такі як управління діями підрозділів механізованих військ, танкових військ, артилерії, там, льотна експлуатація та бойове застосування літаків чи вертольотів, там, спеціалісти з радіоелектронної боротьби чи радіоелектронної розвідки, то є і подвійного призначення, наприклад, військові психологи, перекладачі військові, є спеціалісти з телекомунікацій, є спеціальності з напрямку ай ті, тобто програмування і в такому дусі.
Зараз у Збройних силах України активно розбудовується сержантський корпус. Відтак для всіх охочих доступне навчання у коледжах, по завершенню яких можна побудувати кар'єру у взводі чи в генеральному штабі. Для всіх напрямків військової служби є спеціальні навчальні заклади при вишах. Кожен курсант, котрий здобуває освіту у вузі чи в коледжі, отримує повний державний пакет забезпечення упродовж усього навчання.
Повне забезпечення від держави. Тобто це і форма, тобто формений одяг, це і безкоштовне харчування, це і безкоштовне проживання в гуртожитках, це стабільне грошове забезпечення, тобто стипендія перших два курси – це як мінімум вісім тисяч, а з третього курсу вже йде грошове забезпечення як у контрактника, тобто від двадцяти тисяч. Це получає курсант, студент, фактично, військовий. Ось. Гарантоване працевлаштування на посадах офіцерських або сержантських, якщо це коледж. Ось. Ну і перспективно кар'єрного росту, тобто після випуску, коли він отримає лейтенанта і призначається на первинні посади, далі у нього відкривається шлях до, до генерала включно.
Щоб стати курсантом військового навчального закладу, потрібно мати мінімальний прохідний бал З Н О чи Ен Ем Те, атестат про повну загальну середню освіту, добру фізичну підготовку і психологічну стійкість.
З Н О буде при навчальному закладі подаватися. Можливо, в серпні додатковий набір. До речі, там теж є військова психологія, тобто
Результат зарахування визначається після співбесіди. Деталі щодо вишів та професій можна отримати безпосередньо у рекрутинговому відділі центру комплектування.
ну, гуманітарний напрямок.
Охочі здобути військову професію оформляються без черги і в найкоротші терміни. Якщо особа з певних причин не буде зарахована до воєнного вузу, вона може подати заявку до цивільного університету.